З нагоди тридцятиріччя незалежності України у залі кіноконцертного комплексу відзначили славутичан, що своєю наполегливою працею формують вільну успішну державу. Серед нагороджених представники медицини, комунальних сфер, правоохоронних органів, освітяни, підприємці, ветерани війни, енергетики. З вітальним словом виступив міський голова Юрій Фомічев, що привітав присутніх з основним державним святом.
Саме цьому ми приділяємо найбільше увагу. Так само і країна, і держава. Найдорожче для держави – це її люди, це її сини і дочки, від найменшого до найстаршого. Від тих, хто здоровий і працює, і тих, хто потребує нашої уваги, хто вже віддав свої сили на роботі і зараз потребує уваги молодого покоління. Про всіх них турбується наша країна. Але я тут мушу, змушений погодитись з словами нашого президента, які сьогодні прозвучали. Найбільша загроза для нашої країни – це навіть не зовнішній ворог, якого ми не очікували, але ми маємо вже досвід, що з тим робити. Найбільша загроза – це наші внутрішні чвари, коли ми не можемо поділити владу між собою, коли не знаємо, хто з нас кращий, розумніший і хто хоче бути багатшим. Вся історія України пронизана цими чварами всередині. Тож я хочу побажати всім нам в день тридцятиріччя незалежності, нової історії, нової незалежності України, бо це в історії вже було. В першу чергу порозуміння один з одним, благополуччя, добробуту і миру нашій землі. А кожному з вас, в кожній родині, щоб все було добре, щоб діти посміхалися, щоб ніхто не хворів, щоб ковід вже врешті-решт ми забули і жили спокійним життям. І тоді, повірте мені, все буде добре, бо ми маємо багату, родючу, квітучу, класну, незалежну Україну. Святом вас, дорогі славутичани, святом українці! Всього найкращого!
За вагомий особистий внесок у розвиток конституційних засад української державності почесне звання «Почесний громадянин Вишгородського району» присвоїли Володимиру Удовиченко. Сам він не зміг завітати на захід, та присутні в залі гучними оплесками вітали колишнього міського голову. Крім того, дев'ять славутичан отримали грамоти та подяки від Вишгородської районної ради. Подяками ж від міського голови було відмічено близько півсотні славутичан. Серед них і ті, хто готовий брати на себе відповідальність за інших. Так, начальниця відділу з питань житлово-комунального господарства, тарифоутворення, енергоефективності та контролю подякувала членам постійно діючої тарифної комісії. Саме на таких людях, відповідальних, чесних, сміливих, і тримається наша держава. І хочеться вірити, що з кожним роком їх ставатиме все більше.